Всіх вітаю на каналі ем те. Ну що, ми нарешті дочекалися лістингу ноткоїна. Ціна все ще відрізняється між різними біржами, ситуація міняється кожні кілька хвилин, але в цілому ноткоін торгується від шістдесяти до вісімдесяти доларів за десять тисяч монеток. Все пройшло не без проблем. Це був наймасштабніший лістинг за довгий час і була величезна кількість бажаючих. Треба було роздати монетки мільйонам користувачів, і не все вийшло зробити гладко. Так, сі і о Bybit написав вибачення за затримку транзакцій. Не всім користувачам вдалося роздати монети до лістингу. Деяких юзерів роздача затрималася. Ось що він каже. Ми публікуємо план компенсації для трьохсот двадцяти тисяч користувачів, яким не вдалося надіслати ноткоїни до лістингу. Вибачте, що вас усіх підвів. Ми подбаємо про те, щоб це ніколи не повторилося. Також багато транзакцій не дійшло на Binance. Тут же виправдовується сам ноткоін. Частина депозитів на Binance була відхилена біржею. Користувачі отримують свої баланси назад в боті протягом години. І тоді можна буде вивести ще раз через блокчейн. Але навіть якщо у вас не вийшло завести монетки на біржу, або ж якщо вам мало тих монеток, які ви отримали з додатку, то у вас є чудова можливість заробити ще більше ноткоїнів прямо зараз. Бо на біржі Bybit проходить так званий лаунчпул ноткоїна. Це можливість без ризику отримати дуже багато додаткових монеток ноткоін з вашого капіталу. Знайти його можна в меню торгівля, далі SpotX, і тут обираємо Launchpool. Потрапляємо на таку сторінку, і ось тут ми бачимо, проходить лаунчпул монети NOT. Якщо у вас ще немає аккаунту на цій біржі, то реєструйтеся по посиланню в описі під відео і отримуйте додаткові бонуси, які будуть недоступні напряму. Що взагалі таке цей лаунчпул? По суті, це стейкінг, тобто ми кладемо наші активи в депозит, а за це безкоштовно отримуємо монетки Notcoin. Як ви бачите, призовий пул тут більше одного мільярда токенів, а продовжуватися він буде цілий тиждень. Всього є три пула, і ви можете взяти участь усіх одразу. Перше — це пул ноткоїна. Дуже проста логіка, якщо ви не хочете продавати ваші ноткоїни, то ви можете їх покласти сюди і отримувати величезний відсоток. Як ви бачите, він тут просто нереальний. Згодом він може трохи впасти, коли більше людей покладуть сюди свої ноткоїни, але чим раніше ви закинете, тим більше отримаєте. Другий пул – це в монеті тон. Якщо у вас є тон, то ви можете також отримати за нього ноткоїни. Ну і третій, найпростіший, це пул в монеті ю ес ді ті, тобто просто в доларах. Тут нульовий ризик абсолютно, і просто якщо у вас лежить капітал без діла, то ви можете його використати для заробітку ноткоїнів. Все максимально просто. Закидайте свої NOT, тон чи ю ес ді ті та натискаєте кнопку «Заробляйте на стейкінгу». Вписуйте сюди суму, можна від ста до двох тисяч доларів для ю ес ді ті. Я вже вніс дві тисячі, тому більше закинути не можу. А ви вписуйте суму і натискайте «Підтвердити».
Все, протягом тижня вам будуть нараховувати кожен день монетки NOT, починаючи з другого дня. Тобто опівночі не чекайте одразу нарахування, воно буде на наступний день. Далі можете продавати ноткоїни чи додавати їх сюди в пул, як забажаєте. Отакий простий спосіб заробити ще більше монеток. Нагадую, якщо у вас ще немає аккаунту тут на біржі, то реєструйтеся за посиланням в описі під відео. А на цьому в мене все. Таке невеличке, але сподіваюся, корисне відео. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. І до зустрічі!